В Україну йдуть приморозки. На півночі Сумської області також їх обіцяють, тому я придбала Квантум Амінофрост і з вами не можу цим не поділитися. Все, що знаю, і вам показую, розказую. Це комплексний антистресовий препарат для підвищення стійкості рослин до пошкоджень низькими температурами. Використовується в якості кріопротектора перед можливими заморозками для виведення зі стресу і відновлення вегетації рослинки. Як він застосовується? Застосовується він за 24 години до приморозків 4 мл препарату на 1 літр води на кожний градус прогнозу мінусу. От якщо у вас за погодником пише мінус 4, помножити на 4 мл препарату, то це 16 мл на 1 літр води. Саме так я хочу цим кріопротектором обробити, встигнути. Буду обробляти не тільки троянди, і виноград, і персики, і абрикос. Все хочу встигнути пройтися, бо дуже шкода. Рослинки завдяки теплу активно вегетують. Дуже багато вже листячка, вже такі бруньки, ось квіточки вже у нас будуть на півночі Сумської області. Тому придбала такий препарат Квантум Амінофрост. Його, подивіться, ціна. За дві штучки я заплатила 750 гривень. Навіщо так багато? Тому що, ну, річ така, знаєте, хороша. Приморозки — це вже таке звичайне діло в Україні. Тому я думаю, ще травень попереду. Ну, нехай воно буде. Нехай буде, тим більше, ще раз кажу, 4 мл на літр води на кожен градус. Квантум Амінофрост. Всім гарного дня!